Вправа тисяча триста сорок два. Виконай дії. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання мінус двісті вісімдесят, що ділиться на мінус чотири, додати сім, що множиться на мінус три. Ну що ж, в першу чергу виконаємо ділення і множення, додавання в останню чергу. Тоді, як нам знайти частку мінус двісті вісімдесят, що ділиться на мінус чотири? Обидва числа у нас від'ємні, то тоді частка буде додатня, дорівнює частці модулів. То ми записуємо, що це дорівнює тоді, як двісті вісімдесят записуємо, що ділиться на чотири. Так, записуємо додати. Зараз добуток сім, що множиться на мінус три. Один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним. Пишемо додати, мінус. Так, ну а в дужках записуємо добуток модулів, це буде сім, що множиться на три. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді двісті вісімдесят ділити на чотири. двадцять вісім, що ділиться на чотири, це сім, і один, нуль, то це буде сімдесят. Додати. Тоді у дужках записуємо мінус. сім помножити на три, це двадцять один. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, це можна записати, якщо тут додати мінус двадцять один, це відняти двадцять один. Ну або міркувати так. Модуль додатнього числа у нас більший, то сума буде додатнього дорівнює різниці модулів записуємо як сімдесят, відняти двадцять один. Ну і це дорівнює. сімдесят відняти двадцять це буде п'ятдесят, мінус один це буде сорок дев'ять. Є. Переходимо до другого завдання. сто двадцять, що ділиться на мінус шість, відняти мінус вісімнадцять, що ділиться на два. Гаразд. Ну що ж, в першу чергу виконаємо ділення, в них найбільший пріоритет, а потім в останню чергу віднімання. Як нам знайти частку сто двадцять, що ділиться на мінус шість? Одне із чисел у нас від'ємне, частка буде від'ємна, записуємо, що це дорівнює мінус. Ну і в дужках записуємо частку модулів, це буде сто двадцять, що ділиться на шість. Так, відняти. Зараз наступна частка, одне із чисел від'ємне, частка у нас від'ємна, пишемо мінус. Так. Ну і в дужках записуємо частка модулів, це буде вісімнадцять, що ділиться на два. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює мінус сто двадцять, що ділиться на шість. дванадцять поділити на шість це буде два, і один, нуль, то це буде двадцять. Мінус двадцять. Відняти. Переносимо. Ну або тут запишемо мінус, а в дужках записуємо мінус. вісімнадцять поділити на два, це буде дев'ять. Є. І це дорівнює. Переносимо.
Ну що ж, це буде мінус двадцять. Відняти мінус дев'ять, це додати протилежне число до мінус дев'ять, це плюс дев'ять. Тобто пишемо, це буде мінус двадцять додати дев'ять. І це дорівнює. Модуль від'ємного числа у нас більший, то тоді сума у нас буде від'ємна, і в дужках записуємо різницю модулів, це буде двадцять відняти дев'ять. Ну і це дорівнює мінус двадцять відняти дев'ять, це буде одинадцять. Є. Ну що ж, ось таке завдання на виконання дій з раціональними числами. На цьому вправу завершено.